Це школи в прикордонній Семенівці на Чернігівщині до початку повномасштабної війни. Четвертий рік діти за ці шкільні парти не сідають. У них дистанційне навчання. Семенівська громада розташована вздовж кордону з Російською Федерацією. Більшість населених пунктів у двадцятикілометровій зоні від кордону.
До повномасштабного вторгнення у громаді було, ну, орієнтовно десь до трьох тисяч дітей. За роки повномасштабної ми втратили половину.
Лише в одній з п'ятнадцяти шкіл громади є змішане навчання. З цього року, згідно з наказом Міністерства освіти і науки одинадцять дванадцять, на Семенівщині може залишитись одна чи дві школи з дистанційним навчанням і одна зі змішаним, бо наказом передбачено припинення роботи шкіл з дистанційною освітою, якщо в класах менш ніж двадцять дітей.
У нас залишається переважне право, якщо враховувати прийняті зміни до наказу одинадцять дванадцять, залишається право, що якщо в жодному, в жодній школі не набереться потрібна кілька, кількість дітей на кожній паралелі, то ми можемо просити обласну адміністрацію залишити нам один заклад, який буде надавати освіту в дистанційній формі без дотримання мінімальної наповнюваності класів.
Наразі кількість дітей у громаді не стала цифра, каже Олена Кресс. Коли погіршується безпекова ситуація, діти з батьками виїжджають, згодом хтось повертається.
Передбачити, яка буде ситуація з контингентом учнів станом на перше вересня поточного року, ми наразі не можемо. Чекаємо серпня і тоді вже будемо дивитися. Все буде залежати від контингенту дітей у громаді.
сімнадцятого липня міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував скасування наказу одинадцять дванадцять. Однак, навіть якщо його скасують, розповідає Олена Кресс, проблеми з закриттям шкіл на прикордонні це не розв'яже. Скасовувати та вносити правки потрібно у кілька наказів одночасно.
Наказ одинадцять дванадцять – це як наслідок наказу вісімсот п'ятдесят. Історія переходу в офлайн освіту, вона почалась ще півро-, півтора роки тому. І спочатку був вісімсот п'ятдесят, потім під тиском суспільства одинадцять дванадцять, але одинадцять дванадцять він якби рамковий, і його розглядати без наказу дванадцять сімдесят шість, який вносить зміни в положення про дистанційну освіту, про індивідуальне навчання, різні положення, які є методологією впровадження наказу одинадцять дванадцять, не можна. Тобто три накази треба відмінити, щоб відмотати все те, як було.
Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан в ефірі Суспільного розповів, ці накази МОН порушують право дітей на освіту також на окупованих територіях і за кордоном.
Вони стосуються в першу чергу дітей, які в прифронтових громадах.
Дітей, які знаходяться на окупованих територіях, але намагаються отримати українську освіту і не втратити зв'язок з Україною. Вони стосуються дітей, які знаходяться за кордоном і через дистанційну форму навчання хочуть отримати український диплом для повернення і вступу в українські вищі навчальні заклади.
Також Олександр Слобожан зазначив, що ці накази стосуються і вчителів.
Якщо їх не скасують найближчим часом, то де-факто почався процес вже відправлення на простій, а потім подальшого звільнення двадцяти п'яти з половиною тисяч вчителів по всій країні. Це ті вчителі з міста Мелітополя, з міста Нової Каховки, це ті вчителі, які не піддалися викладанню по російським програмам, повернулися в Україну на контрольовану територію, а Міністерство освіти заявило, що в їхніх послугах немає потреби.
Окрім цього, держава на закритті таких шкіл, каже Олександр Слобожан, втрачає дохід від податків, а діти з-за кордону не повертаються до України. Наразі Суспільне чекає на роз'яснення від обласного управління освіти, як скасування цього наказу вплине на ситуацію на Чернігівщині. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.